Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас тринадцяте вересня, двадцять п'ятий рік, і збираємо ми врожай синапу. Яблука синап. Дуже довго я їх недооцінював. Ой, цій деревині, я не знаю, вже років сім, а може й більше вже. Вважав несмачним, некорисним, не, нецікавим. Навіть от бачите, ось тут у нас синап, а тут у нас Ріхард. До речі, Ріхард, я ж кажу, що залежить від підщепи. Тут він ось мають плоди, мають плоди, ця підщепа, а там на всій деревині немає жодного плоду. Ось такий маленький. Мабуть, така підщепа. То ми Ріхард будемо перещеплювати. Але сьогодні про синап. Збираємо синап, тому що чому? Тому що він почав осипатись. Ось таке завантаження. Ось таке завантаження маємо синапу. Ну, звісно, це окрема гілка. Так, там у нас взагалі нічого ніколи не було. Це ми так понацепляли на одне місце, щоб показати. Дуже гарне завантаження. Потрібно просто знати, коли куштувати. Ми його все чекали, щоб він зміне колір, достигне. А його просто потрібно зірвати і куштувати. Не чекати, коли він опаде. Розмір доволі різний є. Ну, зважимо, потім зважимо, обірвемо від великих до маленьких зовсім, от, як висіли в кубки три-чотири гронками, то вони маленькі. Гарне яблуко, смачне. Кажуть, що є смачніший синап. Ну, візьмемо, візьмемо собі щеплення і зробимо в крону цього дерева, і будемо мати різні синапи на одній деревині, тому що саджати вже немає куди. У нас і так все на купі, вон фундуки ростуть, там черешня, тут актинидії, тут інжири. Все, аж вон фундуки. От бачимо, скільки горішків. Немає все коли зібрати навіть. Скільки горішків валяється. Але сьогодні про синап.